Приїхали, аби показати себе якнайкраще. Цьогоріч у Львові стартував літній чемпіонат України з плавання серед юнаків та юніорів. Упродовж трьох днів на блакитних доріжках змагатимуться триста вісімдесят п'ять найсильніших плавців України й демонструватимуть свою майстерність та готовність до вищих стартів.
Без змагань і без змагань такого високого класу спортсмени не можуть покращувати свої результати, не можуть відточувати свою майстерність. Тому особливо для юнаків і юніорів, для молодих спортсменів це надзвичайно важливо, тому що в боротьбі вони стають сильніші. Я давно не відчував такої атмосфери в Україні на змаганнях з плавання, напевно, ще як до початку повномасштабного вторгнення. Ну, таке враження, що повернулось життя в українське плавання.
Це найбільша подія для спортсменів з початку великого вторгнення. Чемпіонат такого масштабу зібрав у місті Лева значну кількість учасників з двадцять одної області країни. Для когось він став першим, для досвідчених ж спортсменів – черговим етапом перед міжнародними змаганнями.
Вперше з початку війни ми можемо провести е, сам чемпіонат і заходи з ним пов'язані в тих стандартах, які в нас були до, до вторгнення Росії в Україну. Зараз такий час, коли треба показувати найкращі результати і сподіваємося на рекорди. Ми для цього і робимо такі змагання, щоб спортсмени, спортсмени мали можливість змагатися і реалізовувати свої таланти.
Попри дружню атмосферу, спортсмени відчувають дух змагання. Плавчиня з Донецька Ірина ділиться з нами, як вчилася розраховувати сили на довгі дистанції.
Багато плавали, ходили на сьом, на сьому, на чотири години плавати, дві-три тренування в день. Атмосфера крута, але вода важка. Я задоволена так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тренер каже, що нормально.
Перед початком змагань гучними оплесками спортсмени вітають учасників наступного запливу, які долали дистанцію технікою на спині, серед яких свої вміння й навички демонстрував плавець зі столиці Володимир.
Дуже складно, але мені сподобалося.
Офіційні чемпіоном на дистанції сто на спині став Тимофій Валяр, Київ.
Я вже пливу, думаю, коли ж це завершиться. Але я так задоволений своїм результатом, я,
На друге місце Микола Пазан, Одеса.
я зробив краще. Мені все дуже сподобалося. Довго, все життя. І буду далі готуватися. Це не кінець.
Такий чемпіонат є результатом багатомісячної, а то й багаторічної праці плавців, попри всі складнощі, які виникають.
Труднощі це зараз такі, як у всіх. Повітряні тривоги, Важко інколи е, погодні умови. Вони ж працюють. Вони працюють і треба показувати результати.
Здається, не менше від самих учасників хвилювалися їхні близькі й наставники, які палко вболівали, спостерігаючи за дійством зі своїх місць. Після закінчення запеклої боротьби, у якій юні плавці змагалися за призові місця, судді визначили переможців у різних категоріях. Тож ті з чемпіонату повернуться додому з пам'ятними медалями, дипломами про участь у заході та незабутніми враженнями. Попереду на спортсменів чекає ще не один чемпіонат. Перший серед них пройде вже цієї осені. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал Ен Те А.